Ой, дожали житечко, дожали, ой, дай Боже зарочок дожали. Ой, дожали житечко, Бог помог. Ой, де було житечко, зробила й облог. Ой, де було житечко, тепер облоги. Колись були добрі люди, тепер вороги. Ой, дождали житечко, тепер поголи. Нехай наших вороженько в колька коли.
Бачу я щоднини хлібчик на столі, звідки він береться, розкажіть мені. Зернятко до зернятка зростають колоски, щоранку на роботу ідуть працівники, і дощика краплинки, і сонця промінці, молитва до молитви, і хлібчик на столі. Ой, які рум'яні з печі калачі, ой, які духмяні і які смачні, зернятко до зернятка зростають колоски, щоранку на роботу ідуть працівники, і дощика краплинки, і сонця промінці, молитва до молитви, і хлібчик на столі. Ми ростемо швидко, наче колоски, Богові співаєм пісню залюбки, зернятко до зернятка зростають колоски, щоранку На роботу ідуть працівники, і дощика краплинки, і сонця промінці, молитва до молитви, і хлібчик на столі.
Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад, літньою долиною йду не поспіша, вишнею й калиною втішена душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Пахнуть луки травами, пахнуть до знемог, грішне разом з праведним в силуетах двох. Музика над тишею, хоч на струнах грай, і душа утішена, це мій рідний край. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи.